За останній час, а саме за 3 роки війни, вартість ліків зросла в середньому, за даними Міністерства охорони здоров'я, до 131%. А ті ліки, про які ви казали, які найчастіше купують українці, оці ТОП-100, да, вони зросли від 70 до 110%. Ну, при сьогоднішній економічній ситуації в Україні, ну, для людей це дуже важко. А ще як одна цифра, якщо ми кажемо, наприклад, про ліки власної торгової марки, то там зростання відбувається навіть до 300%. Економічні підстави також є для зростання цін, да, є подорожчання енергоносіїв, є збільшення зарплати і багато чого інших чинників, але це точно не 100 і не 300%, на які піднялись ціни. Тому це завжди команда президента завжди казала про доступність і якість медицини, і в тому числі і ліків для наших громадян. Тому це було винесено навіть на РНБО, і дякуючи РНБО, ці рішення вони прийнялись дуже швидко, і ми сподіваємось, що те, що заплановано, воно з 1 березня наші громадяни вже це відчують. Ніхто не каже, ніхто не збирається казати бізнесу, що він має працювати собі в мінус або не заробляти, це бізнес, да? Але ну, мають бути якісь все ж таки, особливо що стосується ліків, ліки – це соціальний продукт, ціни на які вони дуже чутливі для наших громадян, причому для всіх без виключення, включаючи наших військових, бо ті самі ліки закуповуються і для військових, і для Сил оборони, і тут, ну, ціни вони непомірні.